Вітаю вас на каналі Топ-Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з математики для четвертого класу. І тема поняття дріб, читання та запис дробів, чисельник і знаменник дробу. Тема, я скажу одразу, дуже важлива, і ви з нею будете зустрічатися аж до кінця одинадцятого класу. Тобто дроби будуть супроводжувати вас щороку. Щороку матимете з ними справу. Отож, уважно мене слухаємо. Я спочатку поясню теорію, потім розв'яжемо декілька прикладів, і третя частина ми з вами пройдемо тести. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії, трішечки пояснень. Числа, які утворюються при лічбі, називаються натуральними. Ну, ми це з вами знаємо, четвертий клас, дорослі, вже найбільше в молодшій школі, да? Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі, то натуральні числа. Звертаю вашу увагу, що число нуль не буде натуральним числом. Ну, ми ж не рахуємо нуль, один, два, три, правильно? Ми починаємо рахувати з одиниці. Але, окрім цілих чисел натуральних, у нас існують ще й нецілі. От дивіться, у мене є одне ціленьке яблучко, я його можу жух і розрізати навпіл. І буде дві половинки. Можу зробити? Можу. А можу он шмак-шмак-шмак-шмак порізати ось на таку кількість частин яблука. Да? Як ж тоді бути з числом? Буде ж якось, ми ж можемо порахувати дві половинки, там десять частинок, можемо, можемо. Або от є така а, смачна мандаринка, да, ми її почистили уважно, тако, от, і потім розклали, і у неї багато-багато таких частинок, да, є. Такі смачні, солодкі. Тисни вподобаєчку під відео, якщо теж полюбляєш мандаринки. Особливо, якщо тобі їх хтось почистить. Є торт. Мама спекла, або сестра, або ти сам це зробив. Смачненький такий торт, він один, да? Коли сідаємо за стіл, ми його ріжемо на частини. Правильно ж? Буває таке? Буває. Або замовили смачнющу піцу. От з сиром, з ковбаскою, там можна ще багато що додати. Можете в коментарях написати, які інгредієнти ви полюбляєте у піці. От. Цікаво ж дізнатися. Так от, що ж тоді робити з числами з точки зору математики, от коли ми одне ціле на щось ріжемо? А от тоді у нас виникнуть числа, які ми назвемо дробами. Отже, можемо сказати, що в мене, якщо є число виду одна друга, дві п'ятих, одна восьма, три одинадцятих, тобто, коли буде риска, зверху число і знизу число, то я таке число буду називати дробом. Що ж у мене зверху, як називається те число? А число над рискою називається чисельником. І воно показує, скільки частин взяли. Тобто ми порізали піцу, торт, яблуко. Зверніть увагу, математикам взагалі не важливо, про що йде мова. Ми просто беремо числа. І нам все одно, що там було, піца, чи торт, чи яблуко. Значить, якщо ми з цього цілого беремо, порізали його і беремо декілька частин, то це у нас буде чисельник. А от те, що буде під рискою, називається знаменником. І воно показує, наскільки рівних частин поділили ціле. Тобто, якщо взяти одну другу, то це одну частину, порізали на дві, взяли одну. Дві п'ятих порізали на п'ять, взяли дві частини. Ну і так далі. Зрозуміли, напевно, мене. Якщо ціле поділили на дві рівні частини, то одна така частина називається половина. Половина яблука, да? Половина, що там, груші. Ну, зустрічали таке слово, да? Для вас воно не є незнайомим. Якщо поділити на три рівні частини, звертаю увагу, ми завжди ріжемо все на, на рівні частини, щоб вийшов нормальний дріб, то одна така частина буде третиною. Взяти третю частину. Теж знайомо, да? Третя частина відрізка, третя частина кола. А якщо я поріжу на чотири рівні частини, то одна така частина буде називатися четвертиною або чвертю. Ніде ніколи не чули таке слово чверть, га? Не зустрічалося вам під час навчання? А ну напишіть мені в коментарях, де ж саме ви зустрічалися зі словом чверть. За правильні відповіді з мене, як завжди, вам великі вподобаєчки. Так, продовжимо теорію. От у мене є щось ціле, його порізали навпіл, значить виходить дріб одна друга. Якщо рахувати зафарбовану. Якщо не зафарбована частина, то теж одна друга. Бо одне поділили на дві і взяли одну частину. Ось ще приклад. Одне ціле порізали на чотири. Тут зафарбована одна частина, утворився дріб одна четверта. Якщо той самий предмет порізали на чотири, да, взяли тільки дві, то дві четверті. Якщо ось шість част... щось порізали на шість, і з нього взяли дві, то вийде дві шостих. Якщо на три, взяли одну, одна третя, порізали на вісім і взяли три, значить три восьмих.
Зрозуміло, да? Це якщо зафарбованих скільки взяли. Якщо не зафарбованих, то тут раз, два, три, три четвертих. Тут дві четвертих, тут раз, два, три, чотири шостих не зафарбовано. Тут не зафарбовано дві третіх. Тут не зафарбовано раз, два, три, чотири, п'ять восьмих. Тобто так і так. Залежить все від того, про що вас питають. От три восьмих зафарбовано, а п'ять восьмих не зафарбовано. Тобто утворилося два дроби. Зрозуміло? Чудово! І так, переходимо до розв'язування задач. Практична частина. І я нагадую, що ви досі на каналі Топ-Школа. І так, для проведення першого прикладу, для його розв'язання, точніше, допомогу прийде такий чоловічок з усім відомого вам конструктора. Да? Хто впізнав і знає, як цей конструктор називається, пишіть в коментарях. І так, я на сто відсотків впевнений, що в кожного з вас є цей конструктор. І декілька деталей з нього обов'язково є. І ви можете зараз повторити все те, що роблю я. Можете відео натиснути на паузу і знайти ось таку детальку. Та скільки тут? вісім виступів, да? вісім цяточок. Значить, два на чотири, якщо табличку множення вісім, от, два рядочки по чотири або чотири на два вісім. Неважливо, одне ціле. Якщо я візьму таку деталь на чотири клітинки, то це буде одна друга, да? Бо з таких двох деталей у нас деталей складеться одна. От одна друга. Можна взяти і такі деталі. Значить, їх скільки треба? Раз, два, три, чотири, і вийде тоді одна ціла така. А якщо взяти такі манєні, то вийде одна восьма, вісім частин. Ну так з конструктором можна гратися і вчитися, вивчати дроби. Зрозуміло, да? Це якщо вісім. Якщо я візьму більшу деталь, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім помножити на два, шістнадцять. І це буде як єдине ціле. Тоді вийде, що ось ця частина від оцієї великої буде одна друга. Правильно ж? Правильно, бо дві таких утворять одну велику. Ось воно. Або одна четверта. Одна чотири частини порізати, ось одна четверта. А ось одна восьма. Зверніть увагу, що для різних деталей різними за розміром і половина, четвертина і восьмушка будуть різними. Бо ми ж одне ціле от порізали. А одне ціле може мати різні розміри. От. Отак от конструктор допомагає нам вивчати математику. Рухаємося далі. Друга вправа. Давайте вкажемо чисельник та знаменник дробу. От у мене є дріб дві п'ятих. Значить, чисельник де пишеться? Вгорі, знаменник внизу. Значить, два чисельник, п'ять знаменник. Було дуже складно. <laughs> А якщо є дріб три восьмих, три вверху це чисельник, вісім внизу це знаменник. А якщо є дріб п'ять дванадцятих, п'ять вгорі це чисельник, дванадцять внизу це знаменник. Та-дам! Ми виконали цю вправу.
Чудово! Тепер давайте назвемо декілька дробів, що можуть утворитися при розрізанні піци на... Скільки тут шматочків? На скільки порізали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо я візьму один шматочок, буде одна шоста. Два шматочки – дві шостих. Три шматочки – три шостих. Чотири шматочки – чотири шостих. Да? П'ять шостих і шість шостих. Ось стільки дробів у мене може утворитися з однієї піци. От, шість шостих – це я всю піцу сам <laughs> з'їм і, напевне, потім буду себе не дуже добре почувати. От ще піца. Порізали на скільки шматочків? На п'ять. Скільки дробів може утворитися? п'ять. Одна п'ята, дві п'ятих, три п'ятих, чотири п'ятих, п'ять п'ятих. От така піца. На скільки шматочків її порізали, ну порахували? Правильно, на десять. Ну, може утворитися дріб одна десята, п'ять десятих, десять десятих, дванадцять десятих утвориться? Ні. Бо як можна взяти дванадцять шматочків, якщо їх взагалі десять? Правильно ж? Правильно. Розібралися. Домашнє завдання. О, який смачний тортик, ням-ням-ням. Значить, а напишіть мені, будь ласка, в коментарях дробом, яку частину торта ви зазвичай з'їдаєте. М? На скільки частин мама його ріже і скільки частин ви з'їдаєте. Це буде нескладно. В коментарях, хто пише, з мене вподобайки. Ну а наразі нас чекає невеличка музична пауза, після якої ми з вами пройдемо тести. Отож, не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили, помилувалися таким чудовим містом, одна з вулиць міста, от українського. Хто його впізнав, знає, як ця вулиця називається, чи це проспект, що це таке. А напишіть мені в коментарях за правильні відповіді з мене вподобаєчки. Ну, а ми рухаємося далі. Вперед за оціночкою нас, нас чекають тести. Самі себе вони не пройдуть. Так, тема тестів. Поняття дріб, читання та запис дробів, чисельник і знаменник дробу. Угу. Тема тестів співпадає з темою уроку. Дуже оригінально. Так, я проходжу тести, пишу своє ім'я. От Олександр Борисович. Так, починаємо тестування.
І я вам, любі друзі, пропоную перед тим, як ви почуєте правильну відповідь або мою відповідь, натискати відео на паузу, знаходити свій варіант і порівнювати з моїм. І рахувати, скільки у вас буде правильних відповідей. І після тестування мені в коментарях написати. Мені ж цікаво дізнатися, наскільки добре ви зрозуміли цю тему. Домовились? Отож, поїхали. Оксана порізала яблуко на п'ять частин. Два з них, дві з них дала брату. Яка частина яблука в неї залишилася? Віддала дві, значить в неї залишилося одна п'ята, три п'ятих, дві п'ятих або чотири п'ятих. Натиснули паузу, поміркували і... Правильно, в неї залишилося три п'ятих. Вкажіть дроби. Три п'ятих – це дріб? Так. Одна друга? Так. Сім одинадцятих? Так. От через риску записано, значить це дріб. Як правильно читається ось такий дріб? Я його читати не буду, тож ви одразу <laughs> зрозумієте. Так, читається два рисочка три, дві третіх, три других, три над ним два. Як правильно читається? Дві третіх. Дріб складається з займенника? Ні. Чисельника? Так. Знаменника? Так. Числівника? Ні. То взагалі з української мови прийшло, да? З уроку укрмови. А у нас зараз математика. Піцу порізали на шість частин. Якщо взяти дві частини, то які дві дріб утвориться? Одна шоста, дві шостих, дві других, шість шостих. Хм, утвориться дві шостих. Числа, які утворюються при лічбі, називаються математичними, штучними, натуральними або дробами. Ну, при лічбі у нас утворюються хто? Правильно, натуральні. Число під рискою називається чисельник або знаменник. Ану, згадали, знизу як? Правильно, знаменник. Число, яке показує, на скільки рівних частин поділили ціле, називається чисельник або знаменник. Наскільки поділили, це у нас знаменник. Так, якщо ціле поділили на три рівні частини, то одна частина називається третиною. Да? От слово три. На дві рівні частини, то це у нас половина. Да? Не двінина, а <laughs> половина. А на чотири це четвертина або чверть. Число, яке показує, скільки частин від цілого взяли, називається чисельником або знаменником. Звісно, чисельник. І число над рискою теж чисельник. От так от. І в мене десять балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться моє відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці.
Так, дивимося звіт, переглянемо його. Його можна зберегти, роздрукувати. Тут вказана тема уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки правильних відповідей, скільки всього відповідей, яка оцінка. Були помилки, вони були виведені на екран. А так помилок немає, тут чистенько. І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть дробову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ-Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Хто підписався, завтра отримає дванадцять балів, а хто ні, той піде до дошки. Також батьки, вчителі можуть підтримати вихід нових відеоуроків гривнею. Номер картки є в описі до відео. Буду дуже вдячний. От. Запорука виходу нових відеоуроків. Ну, а учні і інші бажаючі батьки, вчителі можуть приєднатися до мене у Фейсбуці, фоточки в Інстаграмі, у Вайбері, Телеграмі. Допомагаємо один одному з розв'язанням домашніх завдань. Ну, а в мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення. Якщо ти досі дивишся мій відеоурок, то ти великий молодець. Напиши в коментарях «піца з сиром», і я за те, що ти додивився до самого кінця, натисну тобі вподобайку. Пишеш «піца з сиром», я знаю, що ти додивився до кінця.